Вітаю вас, дорогі учні! Я Олена Бахчаджиоглу, вчителька алгебри 9 класу. Сьогодні ми й далі вивчатимемо теорію ймовірностей. На минулих уроках ми розглянули класичне означення ймовірності. У всіх прикладах, що ми розглядали на минулому уроці, була важлива умова. Усі можливі події були рівно ймовірними. Тобто всі події могли відбуватися з однаковою ймовірністю. Проте не завжди можна бути впевненим у тому, що події справді рівно ймовірні, а ймовірність все одно хочеться порахувати, хоча б приблизно. Наприклад, яка ймовірність того, що новонароджений буде хлопчиком? Здавалось би, що є два варіанти: або народиться хлопчик, або народиться дівчинка. А тому ймовірність того, що це буде хлопчик, дорівнює 1/2. Але, проаналізувавши велику кількість народжень, дійшли до висновку, що ймовірність народження хлопчика приблизно дорівнює 512 тисячних. Як саме аналізували дані, щоб дійти такого висновку? Для цього потрібно взяти велику кількість новонароджених дітей, порахувати, скільки серед них хлопчиків, та порахувати відношення кількості народжених хлопчиків до кількості всіх народжених дітей. Отриману величину називають частотою випадкової події народження хлопчика. Зауважмо, що частота не буде точно дорівнювати справжній ймовірності. Але що більше спостережень ми проаналізуємо, то менше частота буде відрізнятись від справжньої ймовірності. При цьому наявність великої кількості спостережень є дуже важливою умовою. Це можна проілюструвати таким прикладом. Припустімо, що ви двічі підкинули монету й отримали герб. Отримаємо, що серед наших спостережень частота випадків, коли випадає герб, дорівнює 1. Але, зрозуміло, не буде правильним з цього зробити висновок, що завжди випадає герб. А от якби за мільйон підкидань випадали тільки герби, то в такому разі ми, скоріш за все, матимемо справу з незвичайною монетою. І справді буде слушно вважати, що для цієї монети випадає лише герб. Багато дослідників проводили експеримент із підкиданням монети й отриманий ними результат зображено на екрані.
Зауважмо, що вони отримали різні частоти випадків, коли випадає герб від 0,4979 десятитисячних до 0,5069 десятитисячних. Хоч вони всі не надто відрізняються від 0,5, ми все одно не можемо однозначно сказати, що ймовірність того, що випаде герб, дорівнює саме 0,5. А можемо лише зробити висновок, що ця ймовірність приблизно дорівнює 0,5. Підіб'ємо підсумки. Частотою випадкової події називають відношення кількості появ цієї події до кількості випробовувань. Частота дає змогу наближено оцінити ймовірність події. І чим більше спостережень, тим точніша ця оцінка. Зауважмо, що аналогічно до ймовірності, частота може бути від 0 до 1. Справді, якщо подія жодного разу не відбулася, то частота дорівнюватиме 0 поділити на кількість спостережень, що дорівнює 0. Якщо ж подія відбулася у всіх спостереженнях, то її частота дорівнює одиниці. Справді, частота дорівнює кількість появ поділити на кількість всіх спостережень. І, оскільки ці кількості рівні, то відношення дорівнює одиниці. Оскільки подія не може відбуватися рідше, ніж ніколи, та частіше, ніж завжди, то всі інші можливі частоти лежать між нулем та одиницею. Розгляньмо ще один приклад. Як виробництву певної продукції, наприклад, телефонів, упевнитись, що кількість бракованих товарів не перевищуватиме 1%. Перше, що спадає на думку, це перевірити кожен телефон, що виходить з конвеєра, підрахувати кількість бракованих і впевнитись, що їх не більше як 1% від загальної кількості. Проте такий спосіб може бути дуже затратним за часом та грошима. Наприклад, якщо завод випустив мільйон телефонів і перевірка кожного забирає 3 хвилини, то на перевірку мільйона телефонів знадобиться 3 мільйони хвилин, тобто 50 тисяч годин. Але можна підійти до цієї проблеми ймовірнісно. Взяти навмання 1000 вироблених телефонів і підрахувати частоту появи бракованих телефонів серед них. Як ми вже зазначили, отримана частота буде приблизно дорівнювати ймовірності того, що навмання обраний телефон бракований. А отже, приблизно дорівнює частоті бракованих телефонів серед всіх.
Така перевірка забере вже 3000 хвилин, тобто 50 годин. Отож, хоч отримана оцінка й не буде ідеально точною, такий підхід зекономить 49 950 робочих годин. Отже, сьогодні ми дали визначення поняттю частота та розглянули її зв'язок з ймовірністю. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей!